Розділ 24. Світло Це сура, яку ми зіслали та зробили обов'язком. Ми зіслали в ній ясні знамення, можливо, ви замислитеся. Розпусника й розпусницю бийте сто разів кожного з них. Нехай ваш жаль до них не переважить релігії Аллаха, якщо ви віруєте в Аллаха і в останній день. І нехай свідками їхнього покарання буде група віруючих. Розпусник може одружитися тільки з розпусницею чи багатобожницею, а розпусниця може вийти заміж тільки за розпусника чи багатобожника. А для віруючих це заборонено. Тих, які звинувачують доброчесних жінок, але не можуть привести чотирьох свідків, бийте вісімдесят разів і ніколи не приймайте від них свідчення, бо вони нечистивці. Крім тих, які згодом покаялися і виправилися, воістину Аллах прощаючий, милосердний. А кожен із тих, які звинувачують своїх дружин, але не мають свідків, окрім самих себе, повинен поклястися чотири рази Аллахом про те, що він правдивий. А п'ятий раз що прокляття Аллаха впаде на нього, якщо він бреше. Жінка не зазнає покарання, якщо поклянеться чотири рази Аллахом про те, що чоловік бреше. А п'ятий раз, що гнів Аллаха впаде на неї, якщо чоловік правдивий. Якби не ласка Аллаха до вас, його милість і те, що він, приймаючи каяття і мудрий, сісіелекс. воістину, ті, які зводять наклеп, є серед вас самих. Не вважайте це злом проти вас. Навпаки, це добро для вас. Кожна людина отримає за свій гріх. А на того, хто згрішив найбільше, чекає велика кара Сісіялексай. Чому ж ви, віруючі, чоловіки й жінки, почувши про таке, не подумали про самих себе добре і не сказали це явний наклеп. Чому ж вони не прийшли з чотирма свідками? Тож, якщо вони не прийшли з ними, то вони перед Аллагом брехуни. Якби не ласка Аллага до вас та Його милість у земному і наступному житті, то за ваші балачки були б ви покарані. Коли ви переказуєте це своїми язиками і говорите вашими вустами те, про що у вас немає знання, та ще вважаєте це за дрібницю, то це великий гріх перед Аллагом. Чому ж ви, почувши це, не сказали нам не варто говорити такого? Пречистий ти, а це великий наклеп. Аллах повчає вас більше не робити цього ніколи, якщо ви віруючі. Він пояснює вам знамення. А Аллах, всезнаючий, мудрий. Воістину на тих, кому подобається, щоб про віруючих розповідали мерзенне, чекає болісна кара в житті земному і наступному. Аллах знає, а ви не знаєте. Якби не ласка Аллаха до вас, його милість і те, що він ласкавий і милосердний. О ви, які увірували, не йдіть слідом за шайтаном. Хтось іде слідом за шайтаном, але ж той закликає до мерзенного й відразного. Якби не ласка Аллаха та його милість, то жоден із вас не очистився б ніколи, але Аллах очищує, кого побажає. Аллах всечуючий, всезнаючий. Нехай ті, хто має статки й багатство серед вас, не клянуться, що не будуть допомагати родичам, бідним і переселенцям на шляху Аллаха. Натомість нехай вибачають і прощають. Невже ви не бажаєте, щоб Аллах простив вас? Аллах прощаючий, милосердний еклксії воістину. Ті, які дорікають невинним доброчесним жінкам, будуть прокляті в світі земному і наступному. Чекає на них велика кара. Того дня їхні язики, руки і ноги будуть свідчити про те, що вони робили. Того дня Аллах відплатить їм повною та справедливою мірою, і вони дізнаються, що Аллах явна істина. Погані жінки, поганим чоловікам, погані чоловіки, поганим жінкам. А добрі жінки, добрим чоловікам, добрі чоловіки, добрим жінкам. Вони не причетні до того, що про них кажуть. На них чекає прощення і щедра винагорода. О ви, які увірували. Не заходьте до чужих будинків, не спитавши дозволу і не привітавши їхніх жителів. Так буде краще для вас можливо, замислитеся ви. Якщо там нікого не буде, то не заходьте, доки вам не дозволять. А якщо вам говорять повертайтеся, то повертайтеся. Так буде чистіше для вас. Аллах знає, що ви робите. На вас не буде гріха, якщо ви війдете до нежилих будинків, де є користь для вас. Аллах знає те, що ви відкриваєте і приховуєте Скажи віруючим чоловікам, щоб вони відводили свої погляди і закривали свою наготу. Так буде чистіше для них. Воістину Аллаху відомо, що вони роблять. Скажи віруючим жінкам, щоб вони відводили свої погляди і закривали свою наготу. Нехай вони не показують своїх прикрас, окрім того, що назовні і нехай закривають своїми покривалами груди. Нехай не показують своїх прикрас нікому, крім своїх чоловіків, батьків, батьків своїх чоловіків, своїх синів, синів своїх чоловіків, своїх братів, синів, братів, синів своїх сестер, інших жінок чи тих, ким оволоділи їхні правиці, слуг, у яких немає пристрасті, або дітей, які не знають жіночої наготи, нехай вони не ходять так, щоб було відомо, які прикраси вони приховують. Кайтеся перед Аллахом усі разом о віруючі. Можливо, ви матимете успіх еклксії. Одружуйте тих із вас, хто самотній, а також праведників із ваших рабів та рабинь. А якщо вони бідні, то Аллах із ласки своєї збагатить їх. Аллах всеосяжний, всезнаючий. Нехай зберігають цноту ті, хто не може одружитися, доки Аллах із ласки своєї не збагатить їх. Якщо ті, ким оволоділи ваші правиці, прагнуть письмового свідчення, то напишіть його, якщо ви знайшли в них чесноти. Дайте їм частину з майна Аллаха, яке він дарував вам. Не примушуйте своїх невільниць до розпусти, бажаючи швидкоплинних благ земного життя, якщо ті хочуть зберегти цноту. А якщо хто примусив їх, то Аллах після того прощаючий, милосердний еклксів. Ми зіслали вам ясні знамення, притчу про тих, які жили раніше за вас, а також повчання для богобоязливих. Аллах Світло небес і землі. Світло його схоже на нішу, в якій є світильник, світильник у склі, а скло, наче зірка сяюча. Горить вона від благословенного оливного дерева, ні східного, ні західного, прагне запалати олія його, хоча б вогонь і не торкнувся її. Світло над світлом. Аллах веде до свого світла того, кого побажає. Аллах наводить притчі людям, і Аллах про кожну річ знаючий такий світильник у будинках, які дозволив побудувати Аллах, та в яких згадується його ім'я. Там його прославляють зранку та ввечері сісі -Сі ві Чоловіки, яких ні купівля, ні продаж не відволікають від згадування Аллага, звершення молитви і виплати закету. Вони бояться того дня, коли здригнуться серця і застигнуть погляди, щоб Аллах нагородив їх за найкраще з того, що вони робили, та ще додав із ласки своєї. Аллах наділяє, кого побажає, без відплати. А вчинки тих, які не увірували, подібні до Марева в постелі, яке спраглому видається за воду. Коли він приходить туди, то не знаходить нічого, але знаходить поряд Аллаха, який відплатить йому сповна. Аллах швидкий у відплаті. Або вони подібні до мороку в морських глибинах. Хвиля накриває їх згори, ще одна хвиля вище, а ще вище, хмара. Одна темрява над іншою. Якщо хтось витягне свою руку, то не зможе її побачити. Кому Аллах не дав світла, тому немає світла. Невже ти не бачиш, що Аллаха прославляє те, що на небесах, і те, що на землі, а також птахи з простертими крилами? Кожен знає свою молитву і славлення. Аллах знає про те, що вони роблять. Аллаху належить влада над небесами і землею. І до Аллаха – повернення. Невже ти не бачиш, що Аллах жене хмари, потім збирає їх, нагромаджує і стає видно, як злива виливається з-поміж них? Із гір, що на небі, він посилає град і вражає ним, кого побажає, і відвертає його, від кого побажає. Світло блискаво кледь не позбавляє зору келксві. Аллах змінює ніч та день. Воістину в цьому повчальний приклад для тих, хто має зір. Аллах створив усіх живих істот із води. Серед них є такі, що повзають на череві, є такі, що ходять на двох ногах, є такі, що ходять на чотирьох. Аллах творить, що побажає. Воістину Аллах спроможний на кожну річ. Ми зіслали ясні знамення, а Аллах веде прямим шляхом, кого побажає. Вони говорять ми увірували в Аллаха і посланця. Ми коримось, а потім частина з них відвертається? Ні, вони не віруючі келксвії. Коли їх кличуть до Аллаха та Його посланця, щоб між ними розсудили, то частина з них відвертається. Якби правда була на їхньому боці, то вони б покірно прийшли до нього. Чи в їхніх серцях хвороба? Чи вони сумніваються, чи вони бояться, що Аллах та Його посланець судитимуть їх несправедливо? Навпаки, вони самі несправедливі? Слова віруючих, коли їх кличуть до Аллаха та Його посланця, такі слухаємо та коримось. Саме вони й матимуть успіх. Ті, які коряться Аллаху та його посланцю, бояться Аллага та мають перед ним страх досягнуть успіху. Вони клянуться Аллахом, найсильнішими клятвами, що, якби ти їм наказав, то вони неодмінно вирушили б у похід. Скажи не кляніться, знаємо цю покору, воістину Аллаху відомо, що ви робите. Скажи коріться Аллаху та кориться посланцю, а якщо ви відвернетесь, то він відповідатиме тільки за своє, а ви будете відповідати за своє. Але якщо ви будете покірні, то підете прямим шляхом. Воістину, посланець повинен тільки передати ясне послання. Тих серед вас, які увірували і робили добро, Аллах обіцяв зробити намісниками на землі так, як він зробив намісниками їхніх попередників, він неодмінно утвердить їхню релігію, яку сам схвалив для них, і замінить їхній страх безпекою. Вони поклоняються мені і не додають у поклонінні нічого. А хто після цього буде невдячним, ті найчистивці, келксвії. Звершуйте молитву, давайте закет і коріться посланцю, можливо, вас помилують. Не думай, що ті, які не вірують, зможуть урятуватися на землі, їхнім притулком буде вогонь. Яке мерзотне це місце повернення. О ви, які увірували. Нехай ті, ким оволоділи ваші правиці і ті, які не досягли зрілого віку, просять у вас дозволу увійти до вашої кімнати в трьох випадках перед ранковою молитвою о півдні, коли ви скидаєте одяг свій, а також після нічної молитви. Такі три випадки вашої наготи. В інший час не буде гріха ні на вас, ні на них, адже одні з вас заходять до інших. Так Аллах пояснює вам знамення, а Аллах все знаючий, мудрий. Коли ваші діти досягнуть зрілого віку, то нехай просять дозволу ввійти так само, як це робили старші. Так Аллах пояснює вам знамення свої, а Аллах все знаючий мудрий. Не буде гріха на старших жінках, які не сподіваються на шлюб, якщо вони скинуть верхній одяг, не показуючи своїх прикрас. Але краще для них утриматися від цього, Аллах все чуючий, все знаючий. Не буде гріха ні сліпому, ні кульгавому, ні хворому, ні вам самим. Якщо ви їсть у своїх будинках або будинках ваших батьків, або в будинках ваших матерів, або в будинках ваших братів, або в будинках ваших сестер, або в будинках ваших дядьків із боку батька, або тіток із боку батька, або дядьків із боку ваших матерів, або тіток із боку ваших матерів, або в тих будинках, від яких ви маєте ключі, або в букві. Ваших друзів Не буде гріха, якщо ви їстіміте разом або окремо. Тож, коли заходите в будинки, то вітайте одне одного вітанням від Аллаха, благословенним, добрим. Так Аллах пояснює вам свої знамення, можливо, ви зрозумієте еклксікс. Віруючи, це тільки ті, які увірували в Аллаха та Його посланця. Коли вони поряд із ним у якійсь спільній справі, то не йдуть, доки не спитають дозволу. Воістину, ті, які питають у тебе дозволу, саме вони увірували в Аллаха та Його посланця. А коли вони питають дозволу, щоб піти в якійсь справі, то дозволь тому з них кому побажаєш. І проси за них прощення в Аллаха. Воістину, Аллах, прощаючий, милосердний. Не звертайтеся до посланця так, як ви звертаєтесь одне до одного. Аллах знає тих серед вас, які йдуть потай, тож нехай стережуться ті, які опираються його наказу, адже може їх спіткати спокуса чи болісна кара. Воістину Аллаху належить те, що на небесах і на землі Він знає ваш стан і той день, коли їх буде зібрано перед ним. Тоді він сповістить їх про те, що вони робили. Аллах про кожну річ знаючий.